Такі обриви непогані. Та й каміння досить здорове. Після такого пустого підйому приємно зустріти якихось людей. Тільки одне питання. Яким бляха чином? На самій горі. Яким чином просто? Ці люди не перестають дивувати. Ну, жодне відео і фотографія не передасть, наскільки воно, знаєте, масивне. Зараз не знаю, спробую ще на ширик зняти, що то буде. Ну, блін, воно дуже здорове. Навіть не знаю, як передати, яка тут висота. Ну, дуже високо, якщо чесно.
Правильно йде?
Зараз дізнаємось. Все дуже величезне. Тож соколине око, ну просто неймовірні масштаби. Стрьомний маршрут, що треба йти перевіряти, дивитися, чи ми там взагалі зможемо злізти. І чи зможемо фізично таке обійти. Обрив, ну йдемо назад. Десь туди треба. Диви, тут взагалі вода стоїть. От тобі. Ха, огляд краєвид. Там обрив, там обрив. Ледве знайшли, як можна вилізти з того всього. Тут теж не назвати то дуже зручним. Спускаючись з цих скель, неймовірно, чесно кажучи, складним маршрутом, який нас здивував. Ми знайшли отакий от водоспад. І по старій традиції назвемо його в честь ще одного мого побратима. І це буде водоспад Вовк!
Міша, присвячується тобі. Я сподіваюся, ти заціниш. Ну а ми йдемо далі. Зі скель поступово перейшли в потічки. Тут ми по факту і помилились, тобто треба було йти далі по потічку сюди. Ми ж пішли до гори, але чесно я вам скажу, я би ліпше так і повертався. Тут, да, треба йти багато до гори, але немає тих скель, немає тих потічків і тих обривів, які вас там чекають. Тому, блін, не знаю, поставте тут знак, це, щоб ви розуміли, роздоріжжя від водоспаду Верхній Гук, і якщо хочете йти на Соколине Око. Тому знайте, тут йти реально складно, а тут треба дуже сильно йти до гори. Впиратись в протяті камені, а потім вже повертати на Соколине Око. Якось так.